Підсумковий тест. Основа роботи з комп'ютером. Другий варіант. Вводимо своє прізвище та ім'я. І натискуємо кнопку «Почати тестування». Перше питання. Комп'ютер – це електронний пристрій для... Вибираємо правильну відповідь. Натискаємо «Далі». Який пристрій комп'ютера призначено для виведення даних на папір? Вибираємо відповідь «Далі». Дія мишею, у результаті якої з'являється спливаюча підказка, називається. Вибрали правильну відповідь, натискаємо «Далі». Контекстне меню можна викликати. Вибираємо одну правильну відповідь, натискуємо «Далі». Які з об'єктів є явищами природи? Дві правильні відповіді вибрали, натиснули «Далі». Програми забезпечують. Вибираємо декілька правильних відповідей і натискаємо «Далі». Виберіть правильні твердження. Клацаємо по тих твердженнях, які являються правильними. Прочитуємо кожне і натискаємо кнопку «Далі». Розподіліть об'єкти на дві групи відповідно до. Вибираємо об'єкти, натискаємо мишку і перетягуємо у відповідну клітинку. У будь-яке місце клітинки можна поставити об'єкт, немає значення. Розподіляємо об'єкти по двох групах. Натискаємо кнопку «Далі». Перше вікно, яке бачить користувач після завантаження Windows. Вводимо правильну відповідь «Робочий стіл». Натискаємо «Далі». Виділена іншим кольором довга полоса, на якій можуть розміщуватись деякі інші об'єкти. Вводимо панель завдань, натискаємо «Ітоги». Бачимо свою оцінку, натискаємо «Вихід».